Так. Ну, вони зараз включать будуть. Почекаємо.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чути, видно. Пане Олег, я вас не чую, у вас виключений мікрофон.
Зараз?
Так, чую тепер.
Добре, дякую.
Добре, дякую, добрий день. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, це я, ТОВ «Грайт Лімітед», представник.
Дякую. У нас є ще один учасник, пан Іван. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Доброго дня. Це теж підприємство Грайт Лімітед. Я другий представник.
Угу. Дякую. Отже, поки що в нас тільки представники Міндовкілля як організатори, два представника суб'єкта, тому давайте наступним чином діяти. <clears throat> 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. І через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Добре, чекаємо. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 20 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грайт Лімітед» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку родовища пісків Гнідин-4. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого <coughs> врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, пан Олег.
Я представник підприємства ТОВ «Грайт Лімітед».
Дякую. Пан Іван.
Представник підприємства ТОВ «Грайт Лімітед».
Дякую. Отже, на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях ми не фіксуємо представників громадськості. Чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Грайт Лімітед» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку родовища пісків Гнідин-4, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую навзаєм.
Гарного дня.
До побачення.
Побачення.
Дякую.
До побачення.